Христос Рождається! Вітаю всіх на нашій молитві і запрошую до цієї молитовної варти. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Знаєте, все більше і більше чуєш, що по телебаченню, по всяких соцмережах, що люди втомилися від війни, що всі вже втомлені, що час уже домовлятись. Знаєте, інколи так і хочеться сказати, а від чого ми втомилися? Від того, що ми захищаємо свій дім. Від чого людина втомилась? Але зараз мова не про це. Втома насправді є. Але так складається, що людина має завжди можливість поновити свій ресурс. І де нам брати ресурс, щоб відновитися, щоб знову продовжувати ось цю боротьбу за визволення своєї країни? Дуже гарно про це написав пророк Ісая, коли говорив до ізраїльтян. Ото що він говорить, це в 40 главі. Навіть і молодь утомлюється, знемагає, і юнаки-вояки підупадають. Ті ж, що на Господа вповають, відновлюють сили, немов орел, здіймають крила, біжать, не знаючи утоми, ідуть уперед, не знемагають. Тобто той, хто покладається на Бога, втоми немає. Насправді, і от Ісая в цих своїх словах дає дуже гарне порівняння. Що значить покладатись на Бога? Що дає людині ось ця віра і уповання на Бога? Він каже, порівнює це як немов орел знімають крила. Бо насправді птахи не втомлюються. Тому що мудрість птаха в тому, щоб, як то кажуть, зловити ось це повітря. Йому не потрібно постійно махати крилами. Птахи завжди стараються так зробити, щоб зловити ось цей потік. І от орли, які є важкими птахами, і які можуть годинами літати в небі, але при цьому не махати крилами. Тому що вони покладаються на те, чого не бачать, на цей вітер.
І от коли людина буде покладатися на Бога, якого не бачить, але приймати цю внутрішню силу, яку дає віра, така людина завжди буде мати ресурс. І кожну хвилину, яку вона отримає на відпочинок, вона використає на те, щоб бути з Богом, бути у молитві, в щирій молитві, в щирій розмові з Богом. І коли ми не нехтуємо з цим моментом відпочинку від цього світу, бо зауважте, немає значення дорослі діти, одинаково тепер. Скільки люди сидять в інтернеті, в цих соцмережах. Тобто, скільки часу ми тратимо на здобуття невідомої інформації. Інформація, яка насправді нам не корисна. І це насправді нас виснажує. Але якщо би ми присвятили свій час відпочинку Богові, хоча б хвилин 10-15 на те, щоб почитати Святе Письмо, помолитись вервичку, ми би завжди віднаходили ось цей момент внутрішньої сили. Ми би завжди відновлювалися, ми би завжди мали можливість і розуміння того, як я маю жити в цьому житті. Це та невидима сила, на яку нам треба покластися, якщо ми хочемо рухатись вперед. І от той, хто покладається на Бога, ніколи не втомлюється. Той, хто є з Богом, той, хто знаходить час для Бога, той завжди має силу і ресурс рухатись вперед. Присвятіть свій час Богові. 15-20 хвилин в день. Якщо немає змоги прийти на літургію, то хоча б півгодинки щодня, протягом дня присвятіть молитві. Коли відчуваєте, що вже все, закипає мозок, то не треба, знаєте, виключати роботу, брати телефон і сидіти в телефоні. А візьміть, знаєте, вервочку в руку. Ось таку от вервочку. Чи просто почитайте Святе Письмо, якусь главу з Євангелія, цієї доброї новини. Дозвольте Богові в той момент вас перезавантажити. Бо Бог – це є той, хто знає наш ресурс. Бог є той майстер, який знає, як перенаправити наші оці внутрішні якісь енергії, я не знаю, як правильно висловити, для того, щоб ми могли далі функціонувати.
Бога можна порівняти ще з електриком, який знає, куди і як під'єднати цей провідок, щоб в домі було світло, щоб пустити ось цю невидиму енергію, яка дарує нам світло. Але для цього ми маємо дозволити собі бути з Богом. Наголошую, дозволити собі бути з Богом. Не щоб нас хтось заставляв, але щоб я сам цього хотів. Бо саме коли я собі дозволяю бути з Богом, от тоді відбувається оцей дивна переміна в мені. Тоді відбувається ось цей момент, що Бог перенаправляє в мені все негативне на корисне. Тоді я віднаходжу ось цю енергію, щоб рухатись вперед. Тож дозвольмо собі бути з Богом. Не сперечаймося з Ним. Знаходьмо час, щоб Бог, як той електрик, під'єднав правильні провідки, і в нас знову з'явилась енергія для життя. Прошу до молитви. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, захорони, захисти, Господи, цю сьогоднішню ніч, усіх наших військових, усіх тих, які зараз зі зброєю в руках захищають і визволяють нашу країну. Благослови і оздорови всіх поранених, як цивільних, так і наших захисників.
Захисти кожного водія, медика, волонтера, капелана, який здійснює поїздки з зони бойових дій, людей різних комунальних служб, які усувають наслідки даної війни, служби ДСНС, пожежники, прикордонники, поліції. Усіх, хто є в полоні, поверни живими, нешкодженими додому. І просимо Тебе, Господи, допоможи віднайти всіх безвісті зниклих. Просвітли серце, розум і душу наших ворогів, як зовнішніх, так і внутрішніх, щоб вони визнали всі свої гріхи, склали всю свою зброю, залишили територію України і Криму і більше ніколи ні з ким не могли воювати. Просимо Тебе, Господи, благослови нас на цю ніч, а завтра даруй нам Ти день перемоги, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас, на віки віків. Амінь. Дякую всім за молитву. Віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника, віримо в нашу перемогу. Христос рождається.